Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Я приготувала для вас смаколики. Це фокачча на тонкому тісті, сирно-часниковий хліб. На моєму каналі є вже рецепт фокачі на товстому тісті, а сьогодні вашій увазі більш простий і швидкий рецепт. У верхньому правому куті в описі до відео залишу посилання на рецепт іншої фокачі, теж зверніть увагу. А перш ніж почати, обов'язково підпишіться. Зараз дуже важливо підтримувати українські канали, а без вашої допомоги це не вдасться. сто двадцять мілілітрів теплої води і сім грамів сухих дріжджів перемішуємо до повного розчинення. Далі додаємо половину чайної ложки солі і одну столову ложку цукру. Розмішуємо. Відправляємо двісті грамів просіяного борошна і замішуємо тісто. Краще вимішувати на рівній поверхні. Коли тісто добре заміситься, ми додаємо в нього дві столові ложки оливкової олії і добре всю цю олію вмішуємо в тісто. Вимішуємо до однорідності. А потім перекладаємо в чисту миску, накриваємо плівкою і ставимо підходити в тепле, темне місце. Зазвичай у мене це духовка, яка включена на сорок градусів. Тим часом готуємо часниковий соус. Видавлюємо чотири-п'ять зубчиків часнику, три-чотири столові ложки розтопленого вершкового масла і дві столові ложки вершкового сиру типу Філадельфія або будь-який аналог. Все це перемішуємо і відкладаємо в сторону. На крупній терці натираємо двісті грамів сиру моцарелла і на дрібній терці натираємо пармезан десь сто грамів. А ось і наше тісто. Воно збільшилося в два з половиною рази і на це у мене пішло хвилин тридцять. Припилюю поверхню борошном, викладаю тісто і ділю його на дві рівні частини. З цього тіста у нас вийде два хліба.
Розкатую одну частину тіста в прямокутник, перекладаю на пергамент і кладу пергамент в деко. Розкатую тісто вже там. Коли все ми це зробили, змащуємо поверхню половиною часникового соусу. Присипаємо половиною сиру моцарелла, посипаємо орегано і половиною сиру пармезан теж посипаємо. Другий корж робимо так само, а потім ставимо в розігріту духовку до двохсот десяти градусів на режим верх-низ без конвекції і випікається приблизно вісім-десять хвилин. Нарізаємо на шматочки відразу після випікання і ароматно-часниково-сирний італійський коржик готовий. Я люблю цей коржик з різними соусами: томатний, бальзамічний, песто, будь-який часниковий, шрірача, дзадзикі. Одним словом, спробуйте і ви будете у захваті. Напишіть мені коментари, поставте палець вверх. Нам вкрай важливо зараз підтримувати канали українською мовою, бо YouTube нас поки що не помічає. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!